Хто не знає минулого, у того немає майбутнього, той не може знати нічого взагалі, тому що він не знає історії.
В одному з освітніх закладів Опішні Юрій Дахно проводить дистанційний урок з історії України. Навчальний рік для майже півтисячі школярів в установі розпочали за змішаною формою.
Перші класи приступили до навчання офлайн, тобто очна форма, оскільки їм, мабуть, найважче першачкам. Вони приступили до навчання на базі нашого дошкільного закладу «Берізка», де є сховище. Решта дітей здобувають освіту і проводять уроки в дистанційній формі.
Цей заклад єдиний у громаді, де немає укриття, каже Микола Різник. Тож його будують з нуля. Роботи тривають третій тиждень. Займається цим місцеве комунальне підприємство. Площа майбутнього укриття близько 500 метрів квадратних.
Копаємо бомбосховище глибиною 3 метри, шириною 11, довжиною 40. Потім будемо робити заїзд, заїжджати всередину і планувати, чистити його там.
Зараз завозяться блоки, завозяться плити, і це укриття, стіни будуть з блоків, перекриття буде плитами і зверху буде насипатися земля. Всередині будуть біотуалети, електрика і будуть мінімальні такі умови для того, щоб діти могли пересидіти, коли буде повітряна тривога.
Будують укриття за гроші із бюджету громади. Витратити планують близько мільйона гривень, каже Микола Різник.
Якщо б це робив підрядник, то б це вартувало близько 3 мільйонів гривень. Але в нас нема таких коштів, тому ми будуємо господарським способом, закупляємо матеріали. Я думаю, що десь в мільйон гривень ми вкладемося. Це лише матеріали, блоки, плити. Але в зв'язку з тим, що все дорожає, до кінця, можливо, буде трошки коригуватися.
Тетяна Весна, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.